На українсько-словацькому кордоні впродовж вихідних затримали 14 чоловіків, які планували незаконно потрапити до ЄС. Чотирьох з них викрили за допомогою дрона та службового собаки прикордонники відділу Великий Березний. Ще одного виявив прикордонний наряд неподалік КПП «Ужгород». У цьому ж пункті пропуску українець намагався виїхати до Словаччини за підробленими документами. Ще трьох правопорушників затримали прикордонні наряди відділів Ужгород, Новоселиця та Великий Березний під час патрулювання.
Про рух ще трьох незнайомців прикордонники відділення Оноківці сповістив сигналізаційний комплекс. В район спрацювання вислали додатковий наряд, який знайшов доріжку слідів в напрямку Словаччини та перерізаний дріт загородження. За виявленими слідами пустили службового собаку, який і розшукав одного з правопорушників. Інших двох вдалося зупинити у співпраці зі словацькими колегами. На околиці села Оноківці Ужгородського району прикордонний наряд зупинив двох чоловіків, які не мали при собі жодних документів. Обидва виявилися жителями Закарпатської області, що, власне, не звільняє їх від необхідності мати при собі документи, які посвідчують їх особу.